Rostyslove Production, це прямий етер, ставте ваші вподобання. Сьогодні поговоримо про останні політичні події. Заява Трампа, що США припинили постачати Україні військову допомогу. Також про те, що в Європі з'явився новий лідер, тобто канцлер Німеччини Мерц, який готовий, власне, боротися проти Путіна, проти заяв останніх Трампа, готовий створити новий військовий союз і каже, що повністю підтримує Україну у боротьбі з російським агресором. Також все далі стає очевидніше, про що розмовляла Росія і США за кордоном. Сьогодні Путін виходить на зв'язок і говорить про зміну влади в Україні і називає головного кандидата Залужного. Слухаємо.
У него рейтинг, по нашим данным, они носят объективный характер, ровно в два раза меньше, чем у его ближайшего политического возможного соперника. Это господин Залужный, бывший командующий вооруженными силами Украины, которого сослали.
От. Тобто йде риторика про зміну влади в Україні. Трамп про це говорив, що Зеленський диктатор, не назвав сам Путіна диктатором, і сьогодні Трамп заявляє. Президент США заявив, що Штати зупинили військову допомогу Україні, допоки не буде мирної угоди з РФ. При цьому він наголосив, що в Україні на цей час є запаси озброєння, аби продовжувати бойові дії. Трамп зазначив, що тієї допомоги, яку вже отримала Україна від США, вистачить до того часу, поки не буде підписано угоду про мир з Росією. Нам потрібна мирна угода, інакше все триватиме. Що він тут показує, що повністю його політика буде відмінною від Байдена, тобто він хоче виступити таким миротворцем, він тисне на Російську Федерацію, на Україну. Зараз угода про рідкоземельні метали в Україні. Команда Володимира Зеленського опрацьовує цю заяву, і в п'ятницю має відбутися зустріч Зеленського з Трампом. Зараз ми до неї доберемося. Але зі свого боку Російська Федерація сьогодні заявляє, що вони теж готові дати оці рідкісноземельні матеріали Сполученим Штатам Америки на окупованих Росією власне територіях в Україні. Тобто йдеться про Донецьку область, про Луганську, про Запорізьку область і так далі.
Водночас американський президент допускає сьогодні, що Штати відновлять постачання озброєння та боєприпасів Україні у випадку, якщо не вдасться досягнути миру. Побачимо. Прямо зараз ми перебуваємо в процесі перемовин. Ми досить багато вели перемовини щодо угоди про рідкісноземельні метали та багато інших речей. Він заявив, що Путін, мовляв, хоче все врегулювати. Ну, тут наступні події будуть ще цікавішими. І заява щодо металів від президента України Володимира Зеленського. Зараз зачитаю вам. Власне, вони мають проводити зустріч з Трампом. В угоді немає ні 500 мільярдів боргу, ні 350, ні 100. Головне для мене було, що ми не є боржниками. Зеленський про кінцевий варіант угоди із США. Київ та Вашингтон розроблятимуть окрему детальну угоду, яка потребуватиме ратифікації, додав він. В той же час Трамп підтвердив, що Зеленський прилетить у п'ятницю до Вашингтона на підписання угоди щодо мінералів. Сполучені Штати 26 лютого вперше утрималися від співтовариства спільної заяви у Світовій організації торгівлі із засудженням російської агресії в Україні. Власне, ми дуже успішно ведемо переговори з Росією і Україною, про це заявляє Трамп. І що тут треба зрозуміти зараз в політиці, от коли Зеленський відмовився підписувати, що треба було допрацювати цю угоду, ну, видно, були прогалини, не те, що ми жертва цієї війни, тому що маємо платити. Чому, у мене питання, не заморожені російські рахунки і там їхні капітали за кордоном, чому з них не оплачують ось цей, там, не знаю, там, борг, як він каже, Трамп і так далі, а хочуть від України ще наші метали. Я вже кажу, це як людина, коли втрачає своє житло, ну, в батьків ще є житло, воно має де жити. А Трамп приходить і каже, ні, ти втратив своє житло, то таке, да віддавай ще те, що маєш, житло своїх батьків, а сам живе на вулиці, бо хоче жити в безпеці. Ну, це абсурдно виглядає, але ми маємо співпрацювати все одно з Сполученими Штатами Америки. І йдемо до заяви Мерца, це новий канцлер Німеччини. Він прихильник України. У 2022 році він вперше приїхав з візитом в Україну після повномасштабного вторгнення. Таким чином показав свою підтримку. Його оцінка війни Росії проти України однозначна. Це була і залишається протиправна війна Росії. І є одна людина, яка несе за це відповідальність, її звати Владимир Путін. Тільки він один. Ну, я ще додам, що також всі росіяни, які йдуть вбивати, гвалтувати і так далі, а не виходять на протести, щоб знищити свою злочинну владу. Ну і сьогодні Мерц каже, що він є прихильником тіснішої співпраці Німеччини з ЄС і НАТО та більшої підтримки України порівняно з урядом Шольца. Тобто, нарешті, голос Німеччини прозвучить ще яскравіше. Він заявляє про те, що буде створювати військовий союз в Європі, окремий військовий союз, і хоче більшої незалежності від Сполучених Штатів Америки. А я нагадаю, що також Німеччина – це є четверта економіка світу, це є потужна країна, яка може також заручитися великою підтримкою з Україною і дати гарантії. Також сьогодні Зеленський говорить, що припинення вогню без гарантій безпеки для України не буде. Вся ця угода щодо копалин, про загальні засади і про добру волю створення фонду, який буде наповнюватись 50% від майбутнього, але так як фактично поки немає реального фонду, то нічого не може наповнюватись. Без наступної угоди воно не буде діяти. Власне, він каже, що має бути в цій угоді гарантії безпеки для України, тому вона змінюється. І своїм ходом Росія пропонує США угоду за корисні копалини на анексованих землях у Донецькій і Запорізьких областях, повідомляє NBC News. Ворог, як то кажуть, чатує. Ми всі повинні зрозуміти, що не буде просто припинення вогню, а в Україні немає гарантій безпеки, так воно не буде. Буде тільки так. Закінчення війни так, що ми знаємо, що завтра вона знову не почнеться. І також ще одна заява від президента Зеленського. Україна збереже максимальний склад армії за будь-яких обставин. Ми не віримо росіянам, що вони щось мирне хочуть. Ми віримо в нашу армію, каже Зеленський. І це буде однією з головних гарантій безпеки. Тому я в будь-якому разі збережу максимальний кількісний склад, який потрібен Україні для захисту своїх інтересів. І тут вже потрібно знайти якийсь компроміс США і Росією, так як Дональд Трамп показує нову політику, яка категорично відрізняється від попередньої, мають дійти певної угоди. І тут, бачите, Путін говорить за Залужного, за зміну влади, так само говорив Дональд Трамп, то до мене звернення, моє звернення до нього. Передайте, я думаю, що воно співпадає з вашим. То, може, ви запропонуєте Російській Федерації змінити владу, тому що вона з 2000 року практично не змінювалася.
Путін вже при владі 20 років, Лукашенко там вже 30 років, розумієте? Може, ви їм порадьте змінити президента, а ми будемо якось самі вирішувати, коли проводити вибори і як, і кого, і в який момент критикувати. А ви не будете в це втручатися. Тому що в нас зараз воєнний стан. І було також опитування в США, ви бачили протести там проти Трампа, проти його політики зараз також з'являється категоричної, що вдвічі більше американців вважають диктатора Трампа, а не Зеленського. Ось так. І також Денис Прокопенко дописував, я поширював цей допис у розділі «Спільнота», що потрібно надіятися і допомагати лише Збройним силам України, тому що вони гарантія нашої безпеки з 2022, з 2014 року на передовій, і тільки фінансова підтримка і моральна підтримка і так далі для Збройних сил України вирішить набагато більше, ніж ось ці останні заяви світових лідерів. Ну і так, тому що саме вони перебувають на передовій і вони змінюють хід подій. Ще зачитаю вам наприкінці заяву від Акіма Галімова, це український журналіст. Декілька днів тому він наводив цікаві факти. От, є. Ми все це вже проходили. У 91-му році тодішній президент США Буш-старший за кілька днів до проголошення незалежності України виступав з промовою у Верховній Раді і застерігав нас від націоналізму. А по факту всі хотіли, щоб ми залишалися в СРСР і нікуди не рипалось. Було таке? Було таке. В 22-му нам взагалі давали 3 дні. Світ був, в принципі, готовий, що імперія знову нас проковтне. І це лише приклад із новітньої історії. Якщо дивитися ще глибше, то рідко коли ми отримували попутний вітер на своєму шляху. І тільки наша власна боротьба, наша власна робота, наша війна за суб'єктність, зрештою дала нам те, що ми маємо – державу. Згадайте всіх наших героїв минулого, нікому не було легко і нам не буде, але тільки ми є господарями нашої власної долі, ні Путін, ні Трамп, ні хтось інший. Все залежить тільки від нас. Не Україна розпочала цю війну, але як її закінчити, коли, де та за яких обставин вести перемовини з РФ, це вирішувати Україні. Зараз є флешмоб з хештегом «Вирішувати Україні», Up to Ukraine.
де люди можуть висловити, власне, свою думку. От, що ще додати в кінці? Закінчимо Мерцем. Він додав, що з заяв, зроблених минулого тижня, стає зрозуміло, що США ставляться до майбутнього України з байдужістю. І він закликає до незалежності від США, створення військового союзу Збройних сил Європи. І Трамп про це також натякає неодноразово, що Європа повинна допомагати більше, Європа повинна показати зуби тиранії і автократії, якщо хоче жити в безпеці, тому що Російська Федерація не зупиниться. Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.